Ви кажете весь час, що взаємозв'язок має бути добрим і має бути з рівня любови.
Доповнення. Має бути додаток, взаємна додача в суспільстві від усіх до всіх. До того, щоб кожен міг виразити себе і все це сприймали правильно.
До чого? Такий простий принцип насправді.
Так нічого. Ніхто не змушує тебе бути як усі. Під одну мірку всіх рівняти, всім влаштовувати колективні забігайлівки якісь там. Кожен нерівний усім. І кожен робить для того, щоб бути як усі в суспільному результаті. Ніби.
А те, що ви весь час кажете, що от є вплив на нас вищої сили природи, яка потім нас формує, вона як до цього поставиться? От якщо ми
А природа не бажає нас бачити під одну мірку вирівняними.
не бажає.
Ні, у жодному разі. Вона тому і створює різними.
Так.
Між усі такі різні за безліччю параметрів. Природа не бажає, щоб ми були геть чисто однакові. Знаєш, як малюють іноді всіх з однаковим обличчям, з одним виразом обличчя, це ж взагалі.
Так.
І тому нам треба бути саме такими. Кожен виділяє себе і всі свої найкращі якості показує, проявляє, і це перед суспільством. І суспільство задоволено такими людьми, має їх заохочувати. І вони у такий спосіб доповнюють одне одного, і суспільство багатіше.
А ось моя індивідуальність, індивідуальність кожного, вона має бути для суспільства чи як?
Так.
Ось тут можна це пояснити?
Я вважаю, що інакше не може бути. А до чого вона ще може бути здалою? Ми перебуваємо в такому столітті, коли все, що б ми не робили, хоча воно все дуже індивідуальне, але з іншого боку розчиняється в усьому іншому, що постає.
Тобто це сприймають інші і починають цим користуватись.
Так. Якщо раніше колись я міг щось зробити, і це було моїм від початку і до кінця, то сьогодні я не можу зробити гвинтика одного, якщо він не пройде двадцять рук, як крім мене там ще буде вкладено таку кількість усіляких ідей, сил.
Тобто, узагальнено кажучи, складові частини з усього світу. До цього гвинтика.
Так, так.
Це сьогоднішній світ.
Це сьогоднішній світ, і тому ми маємо розуміти себе і суспільство. Найголовніше це, як ми вбудовуємо себе у взаємозв'язки з іншими.
Ось це найголовніше. Ну, гаразд, сподіватимемося, що.
Ні, цей світ однаково вибудується тицянням.
Але щоб він не проходив через такі страждання.
Ну, люди навчаться, як іначе вчиниш? Ти ж бачиш на маленьких дітях, як вони все-таки поступово-поступово вчаться і менше страждають, і менше падають, і ще менше чогось. Отак людина росте, а природа, а що зробиш? Природа не дає маленькій дитині піднімати якийсь величезний тягар або там ще щось робити, а тільки відповідно до його можливостей, щоб не нашкодити іншим, і розвинувся сам. І те саме з нами.